Привіт всім! А, сьогодні рецепт для любителів шоколаду. А, давайте сьогодні разом приготуємо мега-шоколадний брауні. Для приготування цього десерту нам знадобиться сто сімдесят п'ять грамів темного шоколаду, сто сімдесят п'ять грамів рослинної олії, столова ложка сиропу глюкози або меду, а двадцять грамів борошна та десять грамів какао, сто п'ять грамів цукру та чотири яйця. Змішуємо яйця та цукор в діжі міксера та ставимо взбиватись. Поки наші яйця збиваються, змішуємо в іншій ємності чорний шоколад, рослинну олію та сироп глюкози. Всю цю масу нам треба розігріти або на паровій бані, або в мікрохвильовці короткими імпульсами, ну десь по тридцять секунд, поки шоколад не розтопиться. Я буду розігрівати в мікрохвильовці. Наші яйця збилися в густу піну. Подивіться. А, потроху додаємо сюди шоколадну суміш.
Перемішуємо обережно. Перемішали, дивіться, наша маса не осіла, така ж пухка, як і була. Переливаємо наше тісто в форму. У мене це квадрат двадцять чотири на двадцять чотири. Розрівнюємо. Ставимо випікатися в духовку на сто п'ятдесят градусів приблизно на тридцять-сорок хвилин. Наша шоколадна основа вже випіклась. Ми її з форми доставати не будемо, і поки вона охолоджується, зробимо шоколадний ганаш та ще на теплий, на теплу основу виллємо зверху. Поки вона охолоджується, приготуємо шоколадний ганаш. Для цього нам знадобиться двісті грамів темного шоколаду, сто грамів вершків, жирність тридцять три відсотки, чотири грами желатину та двадцять чотири грами водички. Наливаємо воду до желатину та залишаємо набухати. Виливаємо наші вершки на шоколад.
Головне не перетримати шоколад в мікрохвильовці, щоб він не згорів. Додаємо сюди желатин. Перемішуємо та переб'ємо його погружним блендером до гладкості. Виливаємо наш ганаш на ще теплий бісквіт. Ставимо наш брауні разом з формою в холодильник приблизно на шість-вісім годин для стабілізації. Пройшов час, дістаємо наше брауні, прорізаємо його в формі, щоб воно відійшло від форми. А, краї в нас трохи вищі, ніж середина, тому їх треба обрізати.
Обрізаємо краї з усіх сторін. Порціонуємо та прикрашаємо його за власним бажанням. Мене трохи полуниці, я не люблю, коли дуже багато декору. Всім смачного!